Всім найкращі вітання! І сьогодні ми з вами знову на порозі нового сезону. І, звичайно, в цей час ми кожен планує посадки на наступний сезон, що будемо вирощувати і що будемо збирати. І кожного року в нас нові надії, нові сподівання, нові очікування. І, звичайно, дії. Якщо ми робимо такі, які робили, то, ну, на жаль, очікувати чогось нового все ж таки не потрібно. Але якщо ми дещо змінимо, дещо введемо нове, освоїмо нові технології, то, звичайно, ми можемо побачити і інший результат. Я пропоную сьогодні розглянути історію однієї урожайної грядки, яка була створена ще в грудні дві тисячі двадцять другого року. На ній були висаджені рослини, висаджені і висіяні, і зібраний певний урожай. Така грядка довжиною сім метрів і шириною три метри дала віддачу в п'ять тисяч гривень. Тобто з цієї грядки можна зібрати деякий асортимент рослин, ми з вами поговоримо, який саме, і, звичайно, отримати чудовий урожай. А дивлячись на те, що ціни у нас постійно зростають, і ви самі це бачите, то я пропоную освоїти таку майстерність і спробувати на своїй ділянці підібрати певні види культур, або ж так само випробувати той варіант, який я сьогодні запропоную. Ще в грудні дві тисячі двадцять другого року була закладена урожайна грядка. Нагадаю, що урожайна грядка – це цілісна система, яка дозволяє утилізувати органічні рештки з ділянки. Це і листя, кукурудзиння, ту ж саму траву, сіно, солому, кухонні очистки. Також ми тут використовуємо попіл, можемо використовувати подрібнені, подрібнені гілки дерев при обрізці саду. Тобто фактично все, що ми або викидаємо, або спалюємо, ми можемо перетворити в інвестицію для отримання цілющого, смачного, багатого, щедрого урожаю. І якраз така грядка створена була мною у грудні дві тисячі двадцять другого року. До речі, в цій грядці в нас є і компостна частина, і посівна частина, і три доріжки. І дуже важливо висаджувати рослини саме по краю або посівної частини, або компостної частини. Розглянемо спочатку компостну частину, і по краю самої цієї частини грядки я висадила в грудні ж цибулю на зелень. Висіваються спеціальні сорти цибулі, які фактично ми потім використовуємо як перо для приготування салатів чи для просто вітамінів, які ми отримуємо весною. Ця цибуля була висаджена і потім весною Коли ми вже <clears throat> споживали, зібрали цю цибулю, то, звичайно, змінився асортимент культур, які ми там почали вирощувати. І на компостній частині, на самій компостній частині були висіяні огірки, це вже було двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять третього року, а по краю були, була висіяна кукурудза, і з другої сторони були, була висаджена розсада ранньої капусти. Насправді в цей період уже були досить сприятливі умови для теплолюбивих культур, адже огірки в нас культура, яка хоче дуже багато поживи, так як і кукурудза, і це є теплолюбиві рослини, які, звичайно, вимагають достатньо поживи і відповідних умов. По центру компостної частини по дві насінини були висіяні огірочки. Через деякий час вони зійшли. А по краю також була висіяна кукурудза, яка через деякий час зійшла. Якщо її була і надмірна кількість, то була просто пересаджена розсадою на іншу грядку. Якщо ви бачите по дві насінини, всі насінинки зійшли, і потім ця лишня, лишні рослини були пересаджені також на іншу грядку. Ми залишили фактично в лунці по одній рослині огірків. Висаджена по краю з правої сторони капуста, була вже висаджена з розсади і фактично в червні дала прекрасний урожай. По тому, як вегетує грядка, ви бачите, наскільки добре почуваються тут рослини. Велика кількість компосту, яка утворилася за період зими і весни, тому що грядка була розкрита вже в травні, в травні місяці, коли було тепло, коли вже всі проферментували органічні рештки завдяки технології, про яку ми постійно говоримо і пропагуємо. І завдяки цьому рослина, яка почала вегетувати на цій компостній частині, просто буяла і дала прекрасний урожай. Якщо дивитися по періодам, то ми бачимо, як зійшла кукурудза, огірки, капуста, потім як вони розвивалися і, звичайно, як вони вже формували урожай. Наприклад, з такої грядочки ми зібрали тридцять кілограм огірків. А е, крім того, ми зібрали дев'ять кілограм капусти і, звичайно, достатню кількість кукурудзи. Ця, це дало можливість фактично забезпечити сім'ю повністю і заготовками, і консервуванням, і разом з тим дало можливість споживати весь час свіжий, повноцінний, гарний урожай. Тобто те, що ми фактично викидаємо, спалюємо або ж не використовуємо, змогло перетворитися в чудовий урожай, який ми зібрали.
Крім того, хочу наголосити на тому, що на компостній частині, тут, де в нас створені доріжки, коли ми висаджуємо саме таким чином рослини, це забезпечує максимально сприятливі умови для розвитку. Подивіться по самим рослинам, вони себе прекрасно почувають. Чому? Тому що коли ви висіваєте по краю шістдесятисантиметрової компостної частини грядки рослини, то звичайно, що тут спрацьовує так званий крайовий ефект. Що таке крайовий ефект? Це тоді, коли в нас більше освітлення, а отже краще проходять процеси фотосинтезу. Коли у нас краще провітрюються рослини, це означає, що у нас менше рослини хворіють, і крім того, у нас наростає краща коренева система. Адже корінь потрапляє і на доріжку, і бере там поживні речовини, і також на компостну частину цієї грядки. Це означає, що рослини, звичайно, що дають набагато більший потенціал, чим тоді, коли ми їх вирощуємо на простій традиційній грядочці. Крім цієї компостної частини, в нас ще є так само посівна частина. От на посівну частину ми не кладемо компостних відходів, ми не, не, не кладемо різні органічні рештки, ми фактично використовуємо чисту земельну ділянку. І на цій грядоці ми можемо так само спланувати певні види, певні види рослин. В моєму випадку були висаджені восени часник і висіяний пастернак. До речі, пастернак ви ще можете висіяти, тому що це надзвичайно цінна культура, яка дає також чудовий урожай. З такої грядки невеликої ми зібрали біля двадцяти кілограм пастернаку і також зібрали п'ять кілограм чеснику. Тобто це означає, що на сьогоднішній день це цінні, корисні, смачні продукти, які повністю можуть забезпечити сім'ю продуктами харчування. Я не говорю про те, що є взагалі велика кількість різних варіантів, залежно від того, що ви любите, що ви споживаєте, що ви плануєте вирощувати, і асортимент таких культур надзвичайно великий. І про це, як саме створити урожайну грядку, як її правильно формувати, як правильно вирощувати рослини, ми про це, звичайно, що все говоримо на нашому онлайн-курсі практичному, яка називає, який називається «Урожайна грядка». Або ж, звичайно, рекомендуємо нашу «Дивоземлю». Це є спеціальний випуск, який повністю присвячений тому, як ви можете на своїй ділянці сформувати таку грядку і виростити ті чи інші культури.
Тим більше, що у нас є великий асортимент різних варіантів, де не тільки ті культури, які ми з вами сьогодні розглядаємо, а де ми можемо висадити і висіяти той асортимент культур, який вам сподобається і який ви любите ви і ваша сім'я. Отже, повернемося до посівної частини урожайної грядки. Адже це все одна, одна і та сама грядка, але посівна частина цінна тим, що ми тут можемо висівати певні культури, ранні культури так само, і е, можемо е, сіяти ту саму моркву, салат, редиску, тобто робити це з самої ранньої весни. В моєму випадку, звичайно, що е, вже були вибрані культури і висаджені ще з осені, наприклад, той самий часник, і разом з тим е, посіяний пастернак. Після того, як ми вже бачимо вегетацію часнику, ми можемо ще між двома рядками часнику, який висаджений був на цій грядці, ви можете ще посадити капусту, наприклад, брокколі. Про те, як вирощувати брокколі, ми з вами поговоримо окремо в одній з наших зустрічей. Але сьогодні я просто скажу про те, що це суміщення різних культур і їх правильне чергування. Отже, з однієї тої самої грядки ви можете отримати більший урожай, якщо ви це продумаєте наперед і зробите правильні дії. Отже, оскільки часник збирається досить швидко, то ми ще можемо висіяти ту ж саму брокколі, коли в нас уже часничок зійшов, і ви дивитеся, де можна було би висіяти по дві насінини капусти брокколі. Беремо, наприклад, є такий сорт Баростар або інші, які вам подобаються. І по дві насінинки викладаємо на чисту землю, пригортаємо як ґрунтосумішу і зверху кладемо баночку півлітрову. Це фактично позначить, де саме наші є насінинки, і коли вони зійдуть, то уже між часником у вас буде культура, яка потім замінить після збору часнику іншу якраз урожай культури, і ви фактично зможете зібрати подвійний урожай з тої самої ділянки. Звичайно, що в даному випадку ви зберете урожай брокколі згодом, але оскільки пастернак, який розростається дуже інтенсивно, він набирає дуже потужну і листову масу, і кореневу, це означає, що таким чином, зібравши часник і потім зібравши і брокколі, ви в якийсь момент побачите, що він починає притіняти всі інші рослини і не дає можливості їм розвиватися. Тому для того, щоб спланувати свої посадки, треба знати так само посадки і посіви, треба знати характер кожної культури, знати, що вона вимагає, наскільки вона вибаглива, що вона хоче, які умови треба для неї створити. І от, власне, коли ви бачите от таке суміщення, таке поєднання і вивчаєте можливості чергування культур, то то, звичайно, це дає набагато більші можливості. І тоді не треба обробляти величезні площі. Фактично, ви можете обробляти менші площі, а отримати в рази більший урожай. Крім того, зверніть увагу, що така грядка не е, сапається, вона не перекопується, не підгортається і фактично отримуєте урожай. Але, звичайно, що робота тут є. Сказати про те, що ми нічого не робимо на грядці, звичайно, що я так сказати не можу, але найбільша основна робота проходить саме під час формування, тоді, коли ви формуєте грядки. Адже і на доріжках у вас достатня кількість органіки. І саме ці доріжки і компостна частина забезпечують те, що прекрасно зберігається волога. Дехто може сказати, що огірки часто не сходять, або, наприклад, їх з'їдають слимаки, або з капустою проблеми, тому що є білокрилка. Але це все те, що вирішується. І попередньо, якщо правильно розуміти самі процеси, то ви можете ці проблеми попередити. І, звичайно, що не допустити того, щоб ваші огірки не зійшли, або їх з'їли слимаки, або капуста була вражена білокрилкою. Звичайно, тут ще впливають і погодні умови, тому що не порівняти дві тисячі двадцять другий рік з дві тисячі двадцять третім. Якщо в дві тисячі двадцять другому році ми з радістю садили томати і отримували з них чудовий урожай, то дві тисячі двадцять третій рік став абсолютно інакшим. І тому е, капусти якраз дали прекрасний урожай. Якщо е, навіть подивитися на те, як себе почуває на грядці і пастернак, і часник, і капуста, то, звичайно, зрозуміло, що такі умови дуже подобаються і дуже комфортні для наших рослин. Тому я пропоную вам, звичайно, що розглянути такий варіант. І в цей важкий час у нас, звичайно, що в клубі пропонуються практичні онлайн-курси, безкоштовні, на яких ви навчаєтесь і відразу робите практичні кроки. Практичні кроки – це те, що дає можливість засвоїти теорію. Яка би гарна теорія не була, якщо ви не робите практичних дій, то ви не можете осягнути глибини, які даються, і освоїти ті знання, які пропонуються. Тому, звичайно, що потрібно попрацювати. І найбільш інтенсивна робота проходить саме тоді, коли ми навчаємось. Якщо ви, освоївши одну технологічну, технологічно одну урожайну грядку, то згодом ви можете поступово планувати, де саме буде закладена наступна урожайна грядка. Тим більше, що наші учасники після першої планують уже і другу, і третю, і четверту. І насправді для цієї мети підійде і оброблена ділянка, і та ж сама цілина.
Тому, під, під, підводячи підсумки, хочу сказати про те, що використовуючи меншу площу, правильно технологічно сформувавши урожайну грядку, розуміючи процеси, чому вона так працює, ви можете фактично забезпечити набагато кращий, набагато смачніший і, саме головне, безпечніший урожай. Тому що з кожним роком, якщо ви звернули увагу, вартість продуктів харчування зростає, але не наші доходи. І це означає, що ми фактично таким чином можемо забезпечити свою сім'ю прекрасним смачним урожаєм. Тому урожайна грядка може стати для вас і рестораном, і супермаркетом. Але для цього, звичайно, що треба освоїти цю технологію. Отже, я вам бажаю натхнення, бажаю мотивації, бажаю е, всього найкращого для того, щоб ви змогли цю технологію освоїти. І на вашій ділянці так само земля давала щедрі, прекрасні, багаті, цілющі врожаї. До наступної зустрічі!